Я сьогодні принесу пенсію і во вторник поеду в город. Первый раз за два года.
Неважливо, на якій відстані від міста знаходиться село. Для жителів будь-якого населеного пункту налагоджене транспортне сполучення має велике значення. У селі Павлівка Чернігівського району громада майже пів десятиліття добивалася встановлення зупинки. Тільки за цієї умови ставало можливим подовження автобусного маршруту до їхніх домівок. Громаді не вистачало коштів на будівництво зупинкового комплексу та й узгодження з відповідними службами – довга бюрократична тяганина.
Раніше їздити ніяк не було, ходили ногами. Ну а зараз нормально. Можна добиратися з дітям і старим у больницю, і на працю.
Це стало можливим завдяки спільним зусиллям громади, сільського голови та народного депутата. Жителі Павлівки зібрали десять відсотків від необхідної для будівництва зупинки суми.
Я хочу сказати, що заслуга не тільки нас, заслуга всіх вас, тому що це все, що зроблено в селі, завдяки вашому порозумінню.
У свою чергу сільський голова звернувся по допомогу до народного депутата Владислава Атрошенка, який долучився матеріально та посприяв якнайшвидшому оформленню необхідних паперів.
Всім нам тут, е, скажімо, треба дякувати не тільки мені, а і Юрію Олександровичу, і вам. Це наша спільна з вами заслуга. І хай вам буде в цьому селі зручніше жити. Це е, село столичне, можна сказати, де і заможніше життя, і можливості більше, але разом з тим є організація і бажання самих для себе щось зробити. І я просто, мені це приємно дуже, а завжди там вода і камінь точить. Там, де стукаєшся, там двері відчиняються.
Значимість події для всієї громади продемонстрував факт, що відкриття автобусної зупинки для жителів Павлівки перетворилося на справжнє свято. Щиро раділи всі – і літні люди, і молодь.
Хорошо, отлично. Дуже радіє, спасибо, дай Бог здоров'я всім, хто безпокоївся за цю остановочку, щоб їздив тролей, ой, маршрутка їздила.
Тут, а тут дощу нема.
Да, ми ж під кришею.
Нам тепер буде дуже добре, як буде маршрутка. Очень добре. А то ми ще з палками, старенькі з палками, так пойдеш з пустими руками, так і ще кое-як дійдеш до остановки. А вже як щось купиш, донести не можеш, то тепер нам вже буде большая, большое удовольствие.
Да, нам очень удобно ездить в садик этим маршрутом.
Запорукою успішного розв'язання будь-якої проблеми громади є її активність, бажання людей змінювати на кращі умови свого життя. Саме активна і злагоджена робота громади та представників місцевих та вищих органів управління – запорука звершення позитивних змін не тільки окремого села, міста, району чи області, а й всієї країни.